Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску ми продовжуємо нашу серію відео під загальною назвою «Мінеральні курорти Польщі». Ми прибули до надзвичайно мальовничого містечка під назвою Висова-Здруй. Це найменший мінеральний курорт у Польщі. І сьогодні ми дослідимо, чим він цікавий для туристів і як тут проходить відпочинок. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Висова-Здруй! Перш за все, як завжди, розпочнемо із корисної інформації. Приїхали ми сюди на своєму власному авто із міста Прешов зі Словаччини. Зайняло це приблизно годину двадцять. З польських міст, я думаю, теж можна сюди дістатися, бо дорогою ми бачили автобусні зупиночки і одразу нас оточують тут зусібіч величні Карпатські гори і їх частина Бескиди. Маємо тут також ось невеличкий такий кіоск із морозивом, є ось такий красивий ресторанчик в традиційному дерев'яному зрубовому стилі. І маємо тут мапу цього курорта уздровіську. План парку Здройового. Є тут у нас альтанки, є джерела мінеральної води. Наскільки мені відомо, є їх тут одразу чотири, не знаю, чи всі працюють. По центру у нас фонтан. Є тут також така соляна альтанка, корисна для здоров'я, де можна подихати випарами солі. Є тут водний парк, де можна покупатися. Але сьогодні ми, скоріше все, купатися не будемо, лише зробимо такий собі експрес-огляд. А якщо нам сподобається, приїдемо сюди покупатися і ще. Ну і, власне, сам парк із невеличкими потічками, алейками, лавами, красивою зеленню і прекрасною природою на свіжому повітрі. І ось одразу поруч із парковочкою у нас тут є ось така алейка, якою ми потрапимо до самого парку. Тож ходімо туди. Одразу при вході до мінерального парку маємо ось таку соляну альтанку, там біжить солена вода, і якщо поруч з нею сидіти, дихати цими випаровуваннями, то можна оздоровитися, ніби як ви побували на морі. З іншого боку маємо одразу кілька затишних кав'ярень та ресторанчиків, і на всі боки розходяться ось такі культурні прогулянкові алейки. Варто одразу відмітити, що дуже красиво покошені галявини в цьому парку. Парк дуже доглянутий, чистий, красивий і охайний. Багато тут квітників, клумб і різних зелених насаджень. Мінеральний курорт тут з'явився ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Ось перед нами перший, наскільки я розумію, Санаторій або, можливо, будинок, де пили мінеральну воду. Називається Старий дом Здройовий. Зараз він вже не виконує свою початкову функцію. Зараз тут у нас кав'ярня та ресторан з літньою терасою. А для цілей оздоровлення вже побудували нові відпочинкові комплекси. Є тут ось такі також фото локації. Меню можете прочитати, багато велосипедистів сюди проїжджає. І царить і панує, як завжди, в подібних місцях дуже затишна, приємна і спокійна атмосфера. Навколо, як я вже зазначав, тут всюди гори, та й ми зараз десь на висоті, я думаю, метрів п'ятсот над рівнем моря знаходимося. Тож, саме повітря тут лікує, а плюс до того додайте ще мінеральну водичку і маємо супер подвійне комбо. Далі ось у нас вже більш сучасний основний дім з мінеральною водою, питний павільйон. Тут також є красивий фонтанчик, ось така відпочинкова зона. На другому поверсі цього старовинного дому є магазин з морозивом, а всередині можна придбати собі водичку, як у скляночку, так і в пляшках. Я тут нарахував аж п'ять видів мінеральної води. Коштує нуль цілих три десятих літра скляночка два п'ятдесят злотих, що приблизно п'ятдесят євроцентів. Зараз зазирнемо всередину, покажу вам, як виглядає цей автентичний інтер'єр тут. Так, ось такий зал. Можна розраховуватись картою. І ось одразу тут розписано про всі види води. Є Йозеф один, Йозеф два, Францішек, Генрік і солона вода. Є вона ось в таких упаковках по п'ять літрів, є в маленьких пляшках. І зверху у нас є ресторанчик, де можна купити собі морозиво.
Окрім численних санаторіїв та відпочинкових комплексів, це місце в першу чергу славиться своїм аквапарком, який нещодавно пройшов цілковиту реконструкцію і знову відчинив свої брами для туристів. Тож це такий собі туристичний магніт. Окрім того, що водички можна попити, в ній ще й можна покупатися. Причому доволі дешево і сердито. Зараз підійдемо до каси, подивимося, що по чому. Сьогодні ми з собою не брали купальники, тому що у нас є інша мета запланована. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. В наступному відео обов'язково побачите. Поруч із аквапарком є така досить розлога і класна відпочинкова зона. Тут є ось такі спеціальні вигнуті лави, де можна посидіти в тиші, спокої, почитати якусь книжку, або якщо сонце повернеться, навіть і позасмагати. Далі є волейбольний майданчик і є ось такі дитячі гойдалки. Також можна тут зазирнути і як виглядає сам аквапарк. Там один басейн великий з гідромасажем, але я прочитав в інтернеті, що там треба одягати шапочку, тож я не захотів цього робити. І зараз подивимося, що тут у нас по цінам. З цього боку у нас основний вхід відбувається до цього аквапарку. Є там також і кафе з ресторанчиком, ось можете подивитися все меню, наприклад, дванадцять вареників українських, двадцять п'ять злотих коштує, що приблизно шість євро. Так, і всі ціни можете побачити ось тут або на сайті у них. Працює ця штука, мені здається, з дев'ятої п'ятнадцять ранку, так, до двадцятої тридцять в суботу, неділю і свята, а в робочі дні з понеділка до п'ятниці із п'ятнадцятої до двадцятої тридцять. Звичайний квиточок коштує двадцять вісім злотих за годину п'ятнадцять, знижкою двадцять чотири злотих. Всі інші ціни можете побачити ось тут. Кому буде цікаво, приїжджайте, купайтеся і відпочивайте. Вирішили прогулятися навколо населеного пункту стежини, яка називається Петля Відокова. Українською це стежинка оглядова, і звідси дорогою нам відкриваються ось такі прекрасні краєвиди на навколишні гори і на природу. Тут можна зробити кілька фоточок і вже за якихось десять хвилин вийти назад на парковочку, де ми познайомимося із сакральними пам'ятками архітектури цього краю і цього курорту.
Цікава ця місцевість також своїми релігійними та сакральними спорудами. Кому буде цікаво відвідати Римо-католицьку церкву, розклад роботи ви бачите перед собою. В неділю вона сьогодні була відкрита о сьомій тридцять і о десятій, ми сьогодні не встигли, але якщо будете в цей час тут, то щоб ви знали, що зможете сюди заскочити. Також тут є розклад автобусів, можемо побачити, як часто вони тут їздять, приблизно чотири рази в день, і можна доїхати аж до міста Тарнув. І ось, власне, сама Римо-католицька церква. Це польська церква, вона побудована тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ось така дерев'яна в традиційному стилі під бляхою. Всередину можна наче як зазирнути. Зараз подивимося, що тут відчинено, то поглянемо, як вона виглядає всередині. Маємо культурну таку доглянуту також територію. Мінеральний курорт Висова-Здруй – це етнічне українське поселення, яке раніше називалося просто Висова, і в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття тут з тисячі мешканців, які тут проживали, було дев'ятсот українців, шістдесят поляків і сорок євреїв. І переважну більшість населення складали українці аж до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли відбулася славнозвісна операція «Вісла», і всіх українців звідси виселили або на територію У Ер Ес Ер, або на територію Західної і Північної Польщі, на нові землі, які отримала Польща після Другої світової війни від Німеччини. І українські церкви тут позачинялися, або поперейменовувалися, або змінилися з греко-католицьких і православ-, православних на римо-католицькі. Українські школи позачинялися, але сама будівля церкви залишилась тут до наших днів. Ця церква, якщо не помиляюсь, тисяча сімсот сімдесят сьомого року, і початково вона була греко-католицькою Архангела Михаїла. Зараз підійдемо ближче, оглянемо, як вона виглядає. Якщо зможемо, то зазирнемо усередину.
Отже, ось так виглядає ця церква зовні. Це єдине нагадування про український дух на цих теренах. Також іще час від часу тут зустрічаються таблички українською мовою, лемківською говіркою. Але на цьому населеному пункті такої таблички нема. Він називається польською тепер Висова-Здруй. І назва лише польською збереглася. Ці всі церкви — це так звані карпатські сакральні дерев'яні церкви. Вони є як у Польщі, так і в Словаччині, так і в Україні. Деякі з них внесені до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ця конкретно не внесена, але теж красива і обов'язково варта уваги. Ось така шикарна церква, складається з трьох частин, повністю дерев'яна, не знаю, чи з цвяхами, чи без, частково покрита бляхою. В центрі села також має красиву доглянуту територію. Ось маємо хрест, на якому написано старослов'янською мовою про хрещення Русі. І якщо зайти на сайт греко-католицької парафії Висова-Здруй, то ви зможете дізнатися більш детальну інформацію, коли сюди можна зазирнути всередину. Як бачите, зараз тут зачинено, але сьогодні неділя, я думаю, вечірня служба тут має правитися. Можна зробити тут фоточку, якщо будете проїжджати повз. І, до речі, варто відзначити, що тут майже в кожному селі в околицях цього мінерального курорту ви можете знайти ось такі класні релігійні, сакральні, архітектурні пам'ятки. Однозначно варто уваги, тож всім рекомендую. Одразу також не помітив, що тут маємо таку мапу всіх церков у навколишніх селах. Ось ми зараз знаходимося у Висовій Здруй. Одну церкву римо-католицьку дерев'яну я вам вже показував. В сусідньому селі Ганчова, теж етнічному українському, теж є така церква. І також такі церкви є у селі Сквіртне, в селі Квятонь, в селі Снітниця, в селі Поляни, в селі Берест, в селі Мохначка Нижня і в селі Баниця. І також інформацію можна прочитати польською, англійською і німецькою мовою. І, як я зазначав, церква була заснована в тисяча сімсот сімдесят сьомому році, і іконостас оригінальний тут зберігся теж з вісімнадцятого століття. І також тут додались якісь неоготичні частинки на початку двадцятого століття в тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. А так, цілково вона збереглася оригінальна. Лише спочатку вона складалася з трьох частин, а зараз уже сучасна перебудова із двох. І ось такий фронтальний краєвид на церкву тут ми маємо. Також варто відмітити, що поруч із церквою є центр туристичний інформаційний, де багато різних оголошень про культурні події в околицях, а всередині можна придбати собі якийсь сувенірчик. Є тут ось різні буклетики. Також є картини.
Можна зацінити від місцевих художників. Ось різні прикраси тут маємо, такі вісюлечки. Красивий інтер'єр, грає місцева музичка. Сумочки ось такі тут є. Також ось є хліб, булочки і ось різні закрутки, це грибочки, рижики. З цього боку маємо ось релігійні книжки. Також маємо чашки, сервізи з символікою цього краю. І куди ж в мінеральному курорті без мінеральної водички. Тут вона коштує три п'ятдесят за пляшечку. Заскочили перекусити у заклад під назвою Корчма Дзурнювка у курорті Висова-Здруй і замовили собі кілька головних страв. Варенички руські десять штук, варенички з м'ясом десять штук, руські двадцять шість злотих, з м'ясом тридцять чотири. Потім з головних страв замовив собі котлетку із картопелькою фрі за сорок злотих і замовили собі галушки з м'ясом і капустою дві штучки за тридцять два злотих. А з напою взяли собі місцевого пива безалкогольного Лех за десять злотих і регіонального грибовського. Ось так воно апетитно вже тут піниться і чекаємо на наші страви. Отже, під'їхало наше замовлення, ось так апетитно воно виглядає. Маємо тут картопельку фрі, таку довгеньку, красивеньку. Маємо тут трішки салатику, капусточка. Далі маємо тут ось таку велику котлету хрумкаву. І також на іншій мисочці нам мікс із вареників. Це вареники руські, вони із бринзою зазвичай подаються, і з шкварочками. І також тут маємо варенички із м'ясом десять штук. Тож, смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск.